У минулому році волинські митники перерахували до державного бюджету понад один мільярд сто вісімдесят шість мільйонів гривень. І хоча це становить лише дев'яносто три цілих три десятих відсотка від доведеного Держмитслужбою України планового завдання, в абсолютних цифрах від діяльності митних установ Волині державна скарбниця отримала на чотириста шістдесят мільйонів більше, ніж у попередньому році. Позитивні тенденції в роботі митників – збільшення платежів від імпорту, що оподатковувався, а також збільшення загальної кількості митних оформлень. Позитивні тенденції щодо наповнення бюджету на митниці планують закріпити і в подальшому.
Забезпечення стабільних показників роботи та ефективне впровадження державної політики у сфері зовнішньоекономічних відносин залишається пріоритетним завданням керівництва та особового складу Яготинської митниці.
На нараді детально аналізувались показники діяльності Ягодинської митниці в організації та здійсненні митного контролю та митного оформлення товарів і транспортних засобів. Предметом обговорення були також ефективність роботи в напрямку протидії контрабанди та порушення митних правил, кадрова та фінансово-господарська діяльність митної установи. Минулий рік був і роком реорганізації митних установ Волині. Об'єднання Ягодинської та Волинської митниць відбувалось одночасно з впровадженням реформи «Митниця обличчям до людей та бізнесу», яку ініціювали в Держмитслужбі України.
Дуже конкретні, дуже жорсткі завдання. Недопущення хамства, недопущення зневажливого ставлення до людей. Дійсно повернути обличчя митника до, до громадянина, до бізнесу, зробити так, щоб митник розглядався як повноцінний партнер, як е, зрозуміла структура, яка, як структура, яка працює по зрозумілим, відкритим і прозорим правилам.
На західному кордоні України передбачено капітальну реконструкцію двадцяти одного пункту пропуску. Серед них і Ягодин, де мають запрацювати два термінали – старий для експортерів, новозбудований для імпортерів. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук особисто курує будівництво в пункті пропуску Ягодин і переконаний, що розвиток митної інфраструктури не лише покращить співпрацю всіх контролюючих служб, а й дасть можливість створити нові робочі місця для жителів області.
Я задоволений роботою Ягодинської, я її називаю Волинська, волинських митників. Я задоволений вашою роботою, і це не тому, що свято, я не збираюсь там компліментів говорити. Задоволений, тому що ви дозволили мені, в тому числі і ви, в тому числі ріст промислового виробництва в області на двадцять шість і сім десятих відсотка. Наші оцінки дають нам можливість працювати, триматися в сідлі, рухатись далі, да? Кожному з нас в залі. Бо ми є державні люди.
За підсумками наради, роботу Ягодинської митниці в дві тисячі десятому році визнано задовільною.